20 грудня вулиця Куйбишева, 2015 року, місто Світловодськ. Ми спостерігаємо тут незвичайний ажіотаж. Ну давайте почнемо з кінця очереді і пройдемося. А там узнаємо, за чим же люди стоять. Черга велика. Ну люди, скажем, не зовсім бідно одягнуті, щоб сказати, що бідно одягнуті. Стоять. Нуждені. А, ну, дивимося, люди стоять, не зовсім бідно одягнуті. Ну, чомусь нуждаються ж, мабуть. Подивимося. Побачите. Ну, новості це А дивіться, яка черга. Це вулиця Куйбишева. Місто Сидловоцькій. Я навіть не знаю останній раз, коли така була черга. І куди це. Ну ми пройдемо, зараз узнаємо. А, дивіться. а це районний будинок культури. Нарисовується. Ось бачите, стоять людочки. Що ж чекають, що ж хочуть? Ну, різного віку. І старшого. І не геть старшого. Так, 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 так. Так. Так, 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 подивимося. А чого тут, чого тут очередь взагалі не знаєте? Не знаю. Самі стоїмо, хочемо узнаємо. Ви просто теж прийшли, так? Да? Ну, ви в цьому районі проживаєте? Ну так, да, бачимо, очередця брати проїхати. Для себе, для історії. да, да, да А да, ви не скажете, чого тут стоїть? Важно, ну, ж так... Ми самі ж стали у сіротоді нічим. Ні. Да. Так ви навіть чергу Ніхто не зараз. Стої... А чого ж ми будемо Ясно. Раз ви знімаєте, то ж ви знаєте, чого тут люди стоять. А сюди їдемо, ще оце люди узнаємо. Чого це люди стоять, а? Скажи. Ну ви не знаєте. Ні, я ви, не знаю. Ви, я, ви, оце... Сказав, я оце для мене така вина. Хто сказав, цирк приїхав. А кого ж а привезли. Мені здається, а мені здається, що цирк нікуди не уїжджав. І ага. цирк, що ми бачимо зараз, як люди живуть, оце вже не до смішного доходить. А ви Є? знаєте, я е, обрати внимання, що так. люди стоять не зовсім в божівлі. Знаєте так, тут досить добре діти і. Ну я нічого їх не осуждаю, але ну, це таки інтересно, що ж їх таке винудило, допустим, тут э, постояти все. Знаєте, Ні, немає жодних намірів людей засуджувати. Вони отримують своє так. якусь там соту долю, може тисячну. Що те, що від них забрали, вони хочуть взяти хоч якусь частку, тому що довели не а хто це роздає? Це просто чекав. Не знаю, хто це роздає, але і що роздає, що там продають, може ну, щось що там? Мене я просто розказую, що такого ніколи не було, щоб ага. стільки людей приходило ага. просто так. Якщо дають шоколадку то я не дамо за просту шоколадку сюди прийшли. Те, що вкладено в шоколадці, ми знаємо, куди вкладено, ми туди не пішли, ми це не беремо. Але наші батьки, сусіди ходять, ну, я їх не суждаю за це. Але просто прикро, коли ще будуть наступні вибори, і ці люди нам обиратимуть знову життя. І як депутат міської ради маю таку прекрасну нагоду, у випадку, коли будь-які звернення про допомоги, тому сказати, ну ви ж взяли на рік собі 200 гривень. Вас це задовольнило, то не питайте, чому так наповнюється у нас коло бюджет, mm. де наші гроші діваються, чому чиніві mm. схеми працюють. Багато-багато питань. Я знову кажу, люди, беріть це ваше, але коли, коли йдете голосувати, то голосуйте по совісті. Ну, просто це вже їхній відчай, просто вже безвихідь. І те, що це робиться, ну, звичайно, по-перше, аморально, а по-друге, щоб ця влада далі залишилась при владі, вони це роблять. А друге, ага. думаю, мабуть, щось, якийсь знову почнеться проєкт, або якісь перевибори, ага. а може відставку міського голови будуть організовувати. І ці вже люди приручені, там якісь завербовані, ага. мабуть, на них розраховують, що вони приймали участь. Це моя думка. Хто може іншу думку має, це ж таке питання. Понятно. А ви нічого не додавите? Ну що, ну я приїхав сюди, нам позвонили знайомі так. друзі наші і сказали, що є така інформація, що сьогодні біля РДК, не біля РДК, а в РДК так. роздають від імені депутата Верховної Ради Олеся Довгого шоколадку з вкладеними в шоколадку з двома стами гривнями. Ага. Ось я і приїхав з'ясувати, що це насправді відбувається. То, що мені вдалося з'ясувати, я запитав хлопців, які вже вийшли. Такі да вони отримують шоколадку і 200 гривень. Це точно, да? По так, по запису. Да. Запису отримують, тобто е треба пред'явити паспорт да. і розписатися у а, і з паспорта на Паспорт під'явити. Ага, так це ж як же ж, чи... а як же сам, дужно, там з дождутам паспорти ще, по місту жительства чи, по... це... чи по чому Мені вдалося з'ясувати? Не знаю наскільки це правда, але здається, ага. що так, що це по. Е не кожен бажаючий може прийти, а є якісь списки, і людям дзвонили напередодні, вчора, позавчора, може, і запрошували прийти. Ні, ну то я так обрати в що тут ж люди дивлюся з технікою, вчителя, вчителі, і не тільки вчителі простіт, ну, іменно що таких в Бога, на жаль, одягнених я в черзі цей не бачу. Тобто мене так воно і здивувало, звісно, що якщо ж, допустимо, вже нужденним давати допомогу, то нужденним давати, а не тим допустимо. Я не кажу, що вчителі наші там багато я заробляють. Я думаю, і ще що щось. Люди розумні висновки зроблять самі. Ну а що їх оце заставило? оце, допустимо прийти, оце, стати це тут. Ну, ну злидні ми я... доведені я... до Так, да. да. Заставило ну... дві причини. По-перше, це злидні, де так. довели. Якщо допомогу роздавати, то це можна через бюджет позору давати, через соціальний захист, закласти ці гроші в бюджеті. Це ми пані, що це чорні гроші mm. із не... із незаплачених з якихось чорних схем нехороших. І ці крихти звертають зі столу, щоб далі ця влада продовжила своє правління і панування. Але знову ж, перша причина це злидні, а, -а, -а. а друга причина це необізнаність. Небіз... Людей не бізнес. Тому що, коли вони голосують, вони кажуть, там, навіть ж потім перевірять. Ось, я вибачаюсь, я просто цю людину знаю, і це спецстроє, А що ви там робили, це, скажи, ну, в будинку культури? Хотіли не помічають бабки. Да? Ну і що, а як бабки, що там приглашали вас чи як? Ну, просто. Звонили. Звонили вам, так? Да? А хто не представлявся, хто дзвонить. Ну, а що дали що небудь? Матушки, не, матушки, а матушки не переїхали. Як щось получать. <звук> То знову ж розказуючи людям, що вас ніхто не перевірить, хто як голосує. Ніхто не перевірить. Чому? Тому що ви а, берете бюлетень, і йдете в кабінку. В кабінку і ставите свою позначку. А те, що вам розказують, що ви там розписуєтесь ріжку, це таке правило, але ж просто розписують споріжку ага, цього ага. виборчого бюлеті. Але ж знову ми повторюємо, що ага. на це ведуться. І ця схема, на жаль, вона бачите, розростається, розростається, як оцей ракова пухлина і на всю область, і на весь виборчий округ, І можливо, хоч ще по іншому Україні. Ага. Ні, але я чув, що вже багато людей стає розумнішими, і вони роблять так, як ви кажете. Вони беруть ці гроші, бо вважають, що. Бо вони винні людям ці гроші, а потім йдуть і голосують за совістю. І нічого їм не, за це не буде, ніхто не зможе проконтролювати. І люди розумні це і розуміють і так і роблять. Ну я, до речі, одного знайомого теж зустріту спитав, то люди, ну як, соромляться, казати, чого вони, що вони, тут, ну які вже виходять оттуда. Е, ну не знаю. Ну що ж, бачимо те, що ми бачимо. Ну, бачите... Скільки Люда. вам вважається тут народу стоїть? Люди підходять, відходять. Ні, ні, немає тисячі. Не ну Тисяча точно може. ]mumbles. Тисяча є точно. Має, да. бути, в Через одночасно. Так, зараз подожди, подожди. Ось такі справи, шановні. Ось таке життя. Я не знаю, чи це собаче життя, чи людей. Так заставило. Чи вже взагалі щось. Що це робиться? Ну от ми не знаємо, як це назвати. А міліція що, міліція тут немає явного підкупу. Це благодійність, як вони називають. І це Ну що ну, ж, Та, ми, це, ми, ми, Закінчуємо зйомку. <плес> Ти нічого не додаєш більше, ні? Ну давай Ну давайте балаки швидше потом побалакаєш навіть ну бачите, от тільки що телефонують склазовані люди, от, бо виявляється не всім однаково дають комусь двісті, комусь триста, десь перепитують. і цьому і�? Це дискримінація. Ця... Інші які займають здобув це... чергу, щоб по половому признаку чи по anche... расовому, чи по якому по, по, це вони признаки поступають, але як ми можемо вчинити? Звичайно, у кримінальному плані на день, це не є кримінально наказуємо діяння, ага. тобто міліція може зафіксувати. Але те, що діється, робиться, це просто якась там з їхнього боку як а... називається, благочинність. Так. Але знову це все має бути через бюджет. Ми знаємо, що а не довгий, а не авако, а не їхня свита, нічого не виробляють. Вони тільки займаються перерозподілом. А ага. те, що виробляються, самі ці люди, оце вони творюють наш національний продукт, ага. наш внутрішній валовий внутрішні продукт. Вони є виробники. І це тільки вони мають право розпоряджатися через бюджети, через це все. Через... І самі контролювати. А от так ми ж розуміємо, чому люди опускають голову і нічого нам не кажуть, а не всі кажуть, щось нам. Там ну їм звичайно сорок. Але ж те, що до чого людей довели, їх можна зрозуміти. Ага. Просто зрозуміти. І знову ж показувати, що те, що ви получаєте, получайте, а голосуйте по совісті. Вас ніхто не перевірить. Не робіть, люди добрі, зрілого, старшого віку, поважного, не робіть майбутнє, отаке, як ми зараз живемо, для своїх внуків і правнуків. Не робіть цього. Оце одне до них прохання. Все, дякую. Ну що ж. Що бачите, то бачите. Я, Я виключаю. виключаю.